Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо орзотто. Це перловка кремової консистенції зі свининою. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже дрібненько нарізаю ріпчасту цибулю. Всі нарізані овочі я перекладаю до окремих мисок, готую кожен інгредієнт. Наступним очищую болгарський перець. Для невеликої каструлі буде достатньо половини такого перцю. Але я люблю насичені смаки, тому нарізаю весь перець смужками. Переходжу до м'яса. В мене це свиняча лопатка, приблизно пів кілограма. Нарізаю її невеликими шматочками. Тепер подрібнюю часник. Знову ж таки, за рецептом його потрібно 2-3 зубки, а я беру в 2 рази більше. І наперед скажу, що у страві він взагалі не буде відчуватись. Моркву натираю на великій терці, але можна її і порізати ножем, соломкою або кубиками. Готувати орзотто буду одразу в одній каструлі. Бажано, щоб вона була з товстим дном. Розігрів олію, виклав м'ясо і обсмажую його декілька хвилин. Далі закидаю цибулю, перемішую і смажу до м'якості 1-2 хвилини. Так само роблю з морквою. Закинув, перемішав і декілька хвилин тушкую. Наступним закидаю болгарський перець. Разом з ним вичавлюю маленьку упаковку томатної пасти, або її можна замінити помідорами. Одразу додаю спеції – це куркума, паприка, хмелі-сунелі, дрібка цукру. А далі вже буду доводити до смаку за допомогою солі та перцю. Перемішав і викладаю до каструлі замочену перлову крупу. Тепер заливаю все овочевим бульйоном. Бульйон має бути гарячим. Я його робив на бульйонних кубиках. Можна зробити м'ясний бульйон або заливати звичайним кип'ятком.
Все добре перемішую, додаю лавровий лист, подрібнений часник, сіль і перець. Варю на слабкому вогні приблизно годину, а якщо рідина швидко випаровується, то додаю потрохи ще бульйону. Страва готова. Всім смачного!